Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповідаю вам про свої нові парфумерні знайомства. Деякі з цих ароматів мені подарували підписники, деякі я замовляла на кремчику. Отже, почну я з моєї улюбленої теми – це пудрові аромати. І от мені підписниця порадила спробувати аромат від Carner Barcelona Tardes. Зараз покажу вам флакончик цього аромату. Так виглядає флакончик аромату. У них стандартні флакони. І я хочу сказати, що аромат мені сподобався, але не настільки, щоб я от вже зараз побігла його купувати. Я вирішила, що спробую цей аромат поносити ще влітку, бо в мене дуже мало ароматів на літо. У мене є універсальні аромати і є аромати на літо, ну і на зиму, звичайно. І ну, от мені би не завадив аромат, який буде на мені гарно сидіти влітку. Що мені не сподобалось? В ньому є якась така, ну, неприємна гіркувата нота. Я думаю, що це за рахунок мигдалю. Але потім аромат дуже гарно на мені сідає, і в нього таки непогана стійкість. Отже, в піраміді заявлений мигдаль, рожеве дерево, троянда герань, слива, вірджинський кедр, сельдерей, геліотроп, боби тонка, мускус. Гарний аромат, але знову ж таки, я його спробую ще поносити влітку. У мене тут непоганий залишок лишився. Поношу його ще влітку і тоді зроблю висновки, буду я його купувати чи ні. Аромат, який мені категорично не сподобався, і це Etat Libre d'oranger Putanes de Palaces. Як там їх? Я чула різні переклади, варіанти перекладу назви цього аромату. Ну, там ці путани з палацу або чортові палаци, ну, щось такого плану. Отже, цей аромат в мене, я його взяла на затест минулого року, і він з мене якось швидко злітав, я його швидко переставала з себе чути. Цим він мені не сподобався. Але, як ви знаєте, в мене загострився нюх внаслідок прийому коків, дуже сильно загострився нюх. Я хочу сказати, що в цей раз цей аромат мені категорично не сподобався. Ну, от настільки не сподобався, що я пішла в душ його змивати. Мені не сподобалось, що в ньому є щось дуже кисле. Ну, надзвичайно кисле є щось в цьому ароматі. В піраміді заявлені пудрові ноти, фіалка, шкіра, мускус, амбра, троянда, імбир, мандарин, конвалія. Не знаю що, але він дуже мене душив, дуже якийсь на мені був кислий, мені було дуже неприємно, тому однозначно ні. Однозначно ні, я не буду купувати цей аромат. Далі мені подарувала Олічка Деліну від Parfums de Marly, і я освіжу для себе її в пам'яті. Ну, для мене все-таки це аромат про троянду, він такий кисловатий на старті за рахунок лічі, ревеню. Да, в піраміді є турецька троянда, півонія, мускус, петалія, троянда і півонія, ваніль, кашмиран, ладан, кедр, ветивер. Ну, аромат гарний, але я скажу чесно, це не зовсім мій напрямок. Я не настільки люблю троянди. От в мене є троянда Пола Сміта, вона мені дуже подобається, вона така рафінована, молода троянда. Цей аромат для мене він все-таки трошки перенасичений. Я би його не носила. І ще один аромат, мені його прислала моя найактивніша, моя найулюбленіша підписниця Оліна мама. І я хочу сказати, що да, аромат цікавий. У мене був від Леванти Карл Лагерфельд зелений, такий, вже не згадаю його назву, я вам показувала. Я хочу сказати, що цей аромат набагато достойніше, набагато цікавіше. І вони мені з цією Деліною десь, я не кажу схожі, але в одному напрямку. Так, гарний аромат, але знову ж таки для мене він виявився занадто насиченим. Я би не змогла його носити весь день, він би мене втомлював. Ой, що тут робить <laughs> Герлен? <laughs> Він лишився від попереднього відео. Отже, отакі два аромати. Значить, що я хотіла сказати стосовно Карла Лагерфельда. Fleur de Pivoine. Вони називаються, ці парфуми. Там заявлена в нас агрус, заявлений зелені ноти, мандарин, півонія, конвалія, жасмин, мускус, екстракт білого кедра, амбра. Ну, гарний аромат, але для мене він занадто насичений виявився, тому так. Деліна навіть, я би сказала, трошки м'якша за цей аромат. І ще один аромат, який мені сподобався в магазині. Ми якось йшли з чоловіком з роботи і зайшли в Брокард, і я спробувала його, бо мені було дуже цікаво, я багато читала про цей аромат і вирішила його спробувати. Це Shiseido Ginza, але не просто Ginza, це в нас Ginza Murasaki. Shiseido Ginza Murasaki. Теж дуже яскравий, дуже він солодкий на старті, квітковий, яскравий аромат. В піраміді заявлене яблуко, гранат, фіалка, вістерія, фрезія, жасмін, кашміран, сандал, кашемірове дерево. Дуже, знову ж таки, кисловатий, кисло-солодкий на старті, квітковий. Там чітко чути цю конвалію. Але, знову ж таки, я дійшла до висновку, що я би його не носила. Він для мене, як би то мовити, too much.
Занадто насичений для мене, занадто такий, ну, скажімо так, різкий. Хоча я хочу сказати, що в моєму оточенні він був зустрітий дуже, ну, якби позитивно. Він подобається людям, цей аромат. Ще Оліна мама мені прислала такий чудовий пробничок. Це в нас Shiseido Ginza Night. От я хочу сказати, що на відміну від попереднього аромату, цей аромат ще більш насиченіший. І от його я теж не змогла на собі от, ну, якби, <laughs> відчувати. Дуже він насичений. Ну, це, для мене це якась більш насичена версія Shiseido Ginza Murasaki. Ginza Murasaki все-таки більш якась дівоча така, скажімо так, вона така солоденька, квіткова. А це вже такий от досить інтенсивний, я би сказала, аромат. Так, в піраміді в нас заявлено, не можу знайти його піраміду. А, знайшла. Чорна смородина, мандарин, гарденія, жасмин, лілія, ваніль, кедр. Ну, можливо, чорна смородина дає йому такий дуже насичений старт, але для мене він виявився занадто насиченим. Чому я не змогла його носити? А от аромат, який не сподобався моєму чоловікові, я ще не бачила в нього такої бурної реакції на аромат. Ну, <laughs> він казав, що це просто неможливо відчувати. Я, знову ж таки, ніколи не проти туберози. І от я прочитала про цей аромат, це Franc Boucle Addiction. Ну, я скажу чесно, мені цей аромат теж не сподобався, бо тубероза тут, в неї є якісь неприємні такі металеві нотки. Хоча сам аромат дуже-дуже, от я зараз його вдихаю, і він дуже схожий на Givenchy Organza. Дуже схожий на Givenchy Organza. У мене була мініатюрка, я її зносила. Але в цій туберозі є неприємні металеві нотки. Вони занадто колючі. Ну, а Юрі цей аромат взагалі катастрофічно не сподобався. І <laughs> в нього була дуже бурхлива реакція на цей аромат, йому дуже він не сподобався. Так, ідемо з вами далі. Далі є два аромати, яких в мене немає з собою їх флакончиків, бо я їх віддала колезі, щоб трошки підняти настрій. Це Guerlain Idyle. І я хочу сказати, що в молодості мені цей аромат здавався таким цікавим.
Але от зараз для мене він дуже примітивний аромат конвалії, і він мені взагалі нагадав Сару Джесіка Паркер Lovely. От він мені прям один в один з цим ароматом. Можливо, у мене такі спогади, але ну от для мене це якийсь моноаромат конвалії. В піраміді заявлена конвалія, півонія, фрезія, біла лілія, болгарська троянда, жасмин, білий мускус, пачулі, але я ж кажу, для мене домінує там конвалія, я більше нічого не чую, крім неї, а я не люблю аромати конвалії. Отже, ні, чуда не сталося, цей аромат мені не подобається. І другий аромат, який я теж вирішила спробувати, це Thomas Kosmala номер 4 Candy. А цей аромат мені дуже нагадав таку, <sighs> я б навіть не сказала бакару, а підробки на бакару, але з двома нотками, це суниці і полуниці. Я шукала сунично-полуничний аромат і наштовхнулася на оцей Thomas Kosmala номер 4. І я чую суниці, полуниці, але я чую цей пересмажений цукор, згорілий цукор, і мені це жахливо в ньому не подобається. Але от якраз колега, якій я віддала цей аромат, їй дуже він сподобався, вона з задоволенням от його носить, вдихає його, мені він не сподобався, на жаль, я би не радила його. От, і ще лишається в мене два аромати, теж які мені, на жаль, не сподобались. Ну, почну я з цих двох ароматів. Це українська фірма Jerelia. І аромат в нас називається Ginger Vetiver. Ну, реально так, там є і імбир, і ветивер, але сам аромат досить примітивний, він ніяк не розкривається. Стійкість в нього дуже низька, чим він мені теж не сподобався. Отже, ну, чесно, я не рекомендую. В піраміді заявлений імбир, лайм, перець, ірис, жасмин, чай, ветивер, кедр з Вірджинії, мускус, сандал, шкіра. Ну, я чую тільки імбир і ветивер. Це дуже плоско і дуже примітивно. Мені здається, оцей пробничок мені мейкап прислав подарунок. Мені не подобається. Вибачте. І ще один аромат, який мені теж, на жаль, не сподобався. Ну, якщо чесно, в мене таких і не було очікувань, бо я знаю, що Paco Rabanne мені, ну, ніколи мені особливо їх аромати не подобались. Ні Black XS, ні там Lady Million. І мені дуже не подобається чоловіча версія цього, як він у нас називається, Ну, і от як є Lady Million Gold, <laughs> так і мені. Ну, от я в ньому чую такі. Я не виписала собі піраміду, мені важко сказати. Я пам'ятаю, що там купа квіток, але знову ж таки, аромат не мій, він солодкий і в ньому є така неприємна мускусно-пітлива нотка. От чим він мені, власне, і не сподобався. Отак виглядає його флакончик. Ну ні, це однозначно не моє. Я люблю якісь більш делікатні, більш стримані аромати. Ну, ви знаєте мої смаки, це Nobile 1942, це якщо з гурманіки, Пантера, District of No Trussardi, теж такий спокійний пудрово-ірисовий аромат. Ну, більш такі я люблю <laughs> спокійні аромати, не такі різкі, не такі нав'язливі. І от, ну, мені не подобається в цілому їх база. До речі, в ньому є щось від тої солодкої Олімпії, і від того, і квітки від цього мільйона. І ще я терпіти не можу їх флакони, вони всі для мене якісь трохи крінжові. Що цей злиток, що оця змія на цьому бордовому флаконі, ну я не знаю. Ну, Олімпія ще куди не йшло, ну, <laughs> для мене це естетика вийшла з чату. Отже, такі були мої парфумерні знайомства. Я хочу сказати, що, ну, висновок такий. Shiseido Ginza Murasaki дуже достойний аромат. Я рекомендую його до затесту, хто такий напрямок любить, такий солодко-фруктово-квітковий, дуже незатертий аромат. Я його мало де зустрічала. Delina мені, в принципі, подобається. От я не скажу, що я б прям купила собі флакон і носила це кожен день, але, в принципі, мені приємно. Ну, відчутно, що це дорогий аромат, насичений. Я б не носила його кожен день, але деколи, можливо, я б могла його вдягнути. От, наприклад, навіть сьогодні я б його вдягнула. І сподобався мені Carner Barcelona Tardes. Дам йому шанс влітку. Якщо його звучання... Мені не подобається тільки оцей мигдалевий старт гіркий. Але далі мені аромат подобається. Якщо він гарно буде на мені звучати влітку, то тоді, імовірніше за все, я його куплю собі. Такі були мої парфумерні знайомства за останній час. Будуть ще парфумерні знайомства. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.